Про реформи, необхідні українській економіці, поговоримо із народним депутатом, першим заступником голови парламентського комітету з питань податкової та митної політики Оксаною Продан. Пані Оксано, доброго ранку, я вас вітаю. Ну, будемо говорити знову про реформи.
Доброго ранку.
Тут нікуди не подінешся, на уряд нарікають і загалом на нову владу, що ну немає реформ тих, яких очікували. Їх відкладають через ситуацію на Сході. Чи є насправді якісь інші причини, про які справді хочеться знати?
Ну, насправді я абсолютно переконана в тому, що ситуація на Сході повинна ще більше уряд підштовхувати до реформ. Тому що, крім того, що нам потрібно фінансування армії, нам потрібно знайти кошти для того фінансування. Ми не можемо сподіватися на те, що нам хтось дасть. Ми повинні зробити все для того, щоб в Україні ці кошти вироблялися, для того, щоб в Україні було виробництво, працювала економіка. Тому я абсолютно переконана, що ситуація на Сході – це стимул для уряду для проведення реформ. Чому це не відбувалося? Ну, є частина відповіді в тому, що не було того парламенту, який був готовий голосувати за реально ті закони, які будуть проводити справжні зміни.
Угу.
Я нагадаю, той парламент, який відходить, в ньому було більше 235 депутатів, які 16 січня голосували, які не могли голосувати за проукраїнські реформаторські закони. І, відповідно, кардинальних змін не могло бути. Часткові зміни, так, ми змогли провести, але їх недостатньо для того, щоб зробити головне, що потрібно сьогодні і економіці, і кожному громадянину України. Це в першу чергу забезпечити виконання закону, забезпечити гарантування права, того права, яке дано людині законом.
То ваша ставка на те, що погано працювало через те, що парламент був не той. А тепер запрацює.
Це частина відповіді, чому не було реформ. Я абсолютно переконана, що на своєму рівні кожен міністр, якби мав таку політичну волю, міг би в тому чи іншому напрямку все-таки змінювати систему, в яку він прийшов, да? Але відбувається це чи не відбувається в різних галузях, ну, люди це відчувають і насправді відчувають, що цього немає. Але пояснення тому, чому не було кардинальних змін, в тому числі і відсутність на рівні законодавства тих норм, які потрібно. І перша норма, сама головна, і в економіці, і в освіті, в будь-де, це повинні почати працювати суди. Повинні почати працювати і захищати права людей судова гілка влади. Після цього почнуть працювати всі ті закони, які ми вже напрацювали, частково навіть прийняли, і маємо готові законопроекти в галузі економіки.
Є ще питання, ну, звісно, податкової реформи. Про це також не можна забувати. Однак поки що різні варіанти. От, наприклад, запровадження, ну, так скажімо, тотального податку на нерухомість і перекладання податкового тягаря на дрібний та середній бізнес. Це той рух і напрямок, який нам потрібен, насправді. Хіба витримає економіка, тим більше в таких умовах, коли долар, ну, ви знаєте.
Я абсолютно згідна з вами, Світлана, що так не повинно бути. І той законопроект, який був Внесений від діючого уряду в парламент стосовно підняття податку на нерухомість, стосовно введення податку на нерухомість з нульового квадратного метру, ми його не пропустили, ми його не допустили до прийняття в парламенті. І сьогодні я є модератором робочої групи, яка стосується саме економічного блоку коаліційної угоди. Там так само в розділі децентралізації жодної мови ні в оподаткуванні, ні в децентралізації не йдеться про введення нових податків. Ми говоримо про те, що ті податки, які вже сьогодні є, повинні бути скорочені, і говоримо про те, що повинно в Україні бути 9 податків. Так, вони можуть бути різні. Якщо говорити про ренту, вона буде стосуватися різних копалин, різних видів, але це один податок. Сумарно має бути в Україні 9 податків, і сьогодні коаліційна угода про це говорить, уже проект тої угоди, яка готується на підписання. І так само стосовно посилення саме розміру податків, про це не може бути й мова.
Угу.
Це не стосується взагалі малого і середнього бізнесу, коли говоримо про те, що хтось повинен платити більше. Повинні платити більше ті, хто сьогодні використовують ресурси, українські внутрішні ресурси і не сплачують з цього податків. Малий і середній бізнес сьогодні сам створює робочі місця, сам шукає механізми виживання, тому на ньому сьогодні тримається не тільки економіка, да, це частина, яка працює, але і схід, тому що в основному волонтери – це ті люди, які або самі займаються підприємництвом, або працюють в першу чергу саме у малого середнього бізнесу.
На ньому і тримається, власне. Добре, що ви згадали про коаліційну угоду, а ви вже досягли певної єдності там якраз щодо податкової частини економічного блоку. Не будуть збільшуватися податки, і їх буде 9. Що ще, які нюанси?
9 податків. Ну, основне, про що ми говоримо саме в частині оподаткування, в принципі, як і в всьому іншому блоці економіки, це знищення корупційних можливостей. Якщо говорити, пройтися по всім податкам, головне для нас сьогодні – це навіть не зменшення розміру, якщо не говорити про оподаткування доходів фізичних осіб, да, ЄСВ, ПДФО, а головне – це зменшення корупційної складової, полегшення адміністрування, тому що на сьогоднішній момент з ПДВ ми маємо величезні проблеми, і ми окремо, на жаль, ми не можемо від нього відмовитися, тому що ми йдемо до ЄС, в ЄС податок на додану вартість – це один з обов'язкових податків в європейській структурі.
Яка його доля, до речі, буде?
Але ми передбачаємо цілий перелік питань, які потрібно вирішити, які ми плануємо вирішити стосовно того, щоб забезпечити все-таки відшкодування, реальне відшкодування податку на додану вартість. Що є дуже важливим, це однозначно повинно бути підтримано всім бізнесом в Україні. Це відмова від спецрахунків, і це погодили всі 5 політичних сил на сьогоднішній момент.
Угу.
Ми говоримо про те, що адміністрування податку на додану вартість повинно бути максимально прозорим і не повинно мати можливості в ручному режимі тому буду відшкодовувати, тому не буду відшкодовувати.
Так, а є можливість все ж таки позбавитися повністю від схем, пов'язаних із ним? От частину ви вже означили, а взагалі махінації пов'язані із тим, як отримуються ці відшкодування. Можна буде їх знищити колись в нашій державі?
Ну, я хочу сказати, що я приймала участь в міжнародних конференціях, коли європейці самі Я пам'ятаю просто конкретну ситуацію, коли 8 представників, керівників 8 фіскальних органів європейських держав говорили про те, що у них так само є мінімізація і виведення і схеми. Це той податок, в якому в всіх країнах намагаються щось придумувати, щось робити.
Угу.
Але те, що ми знаємо конкретні рішення, що зробити для того, щоб ПДВ працювало прозоро і щоб цей податок не використовувався в схемах, то крім спрощення адміністрування, є ще одна така річ, яка стосується податкових органів, тому що насправді ні для кого не секрет, що жодних схем з ПДВ неможливо сьогодні провести без, ну, скажу, як мінімум опосередкованої участі представника контролюючого органу, тому що насправді облік податку на додану вартість абсолютно повністю в електронному вигляді є ланцюжок, і насправді Міністерство фінансів, податкова служба мають можливість бачити від першого ланцюжка до останнього, яким чином це ПДВ проходить.
Угу. Відслідковувати його.
Да. Тому сказати про те, що це неможливо зробити, це була б неправда. Це те, що стосується ПДВ, податок на прибуток, це в першу чергу наближення податкового обліку, об'єднання податкового обліку з бухгалтерським. Так, у нас є ризики, тому що у нас на сьогоднішній момент ні представники податкової, ні середній бізнес не мають великого розуміння того, як вести той податковий облік, бухгалтерський облік в податковому, але насправді головне для нас сьогодні забезпечити один облік.
Угу.
І коли ми говоримо про те, що, наприклад, в Європі податки з доходів фізичних осіб, наприклад, вони до 50% доходять, то зазвичай забувають говорити про те, що це не податок з загальної суми доходів, а що це різниця між доходами і витратами. І частина, наприклад, тих підприємців, які зараз на загальній системі оподаткування працюють, вони практично не можуть взагалі списати на витрати справжні підприємницькі господарські витрати. І для нас завдання зараз зробити так, щоб міг бізнес відносити на витрати ті витрати, які пов'язані з його бізнес-діяльністю.
Угу. А щодо звичайних громадян, для тих, які не займаються бізнесом, а просто є звичайними службовцями або працюють на когось, не на себе, які перспективи тут? Що зміниться у їх оподаткуванні?
Ну, перше головне, що стосується найманих працівників, тих людей, які працюють за наймом, це те, що ми повинні забезпечити, і в коаліційній угоді є окремим підрозділом легалізацію заробітних плат, виведення людей з тіні, для того, щоб, яким механізмом говоримо, можливо, навіть вперше в історії України ми говоримо не про санкції, а про зниження фіскального тиску, на доходи, на фонд оплати праці, з тим, щоб у людей ну, була економічна зацікавленість і економічна можливість платити і платити, і отримувати заробітну плату відкрито.
Скільки грошей зможе доотримати економіка, якщо все ж таки вдасться вивести цю частину обігу із тіні? Це можливо? Це які результати ми від того отримаємо?
Ну, на сьогоднішній момент, за різними даними, в Україні працює нелегально, в сіру, в темну, в конвертах від 1,8 мільйонів людей, працівників, до 5 мільйонів. Різні дані, різні джерела говорять різні цифри. Але навіть сама мінімальна цифра – це майже 2 мільйони людей, які працюють неофіційно. Це величезні кошти, і це не просто кошти в економіці. Треба завжди пам'ятати, що люди, які працюють нелегально, отримуючи заробітну плату сьогодні на 100 гривень більше, вони не є соціально застраховані. І коли ця людина, не дай Бог, звернеться до держави за лікарняним в зв'язку з хворобою, або якийсь випадок на виробництві, або навіть вагітність і пологи, то держава цим людям нічого скаже: я тобі нічого не дам, ти не був застрахований. І коли люди вийдуть з тіні, ми з одного боку отримуємо легалізацію доходів і нові надходження до бюджету, а з іншого боку, все-таки громадяни України будуть мати реальний захист держави в своїй країні.
Угу. Новий рівень захищеності. Дякую, пані Оксано, що сьогодні зранку до нас завітали. Будемо слідкувати за тим, як розвиваються домовленості щодо коаліційної угоди і, власне, до чого ж домовитися щодо податків. Це дуже цікаво. Дякую, що сьогодні до нас завітали.
Дякую вам.